Ну і плюс до цього всього це персоналізація товара. Тобто людина створює аромат, який їй подобається, за допомогою парфумера чи без нього самостійно. А вона створює те, що є унікальним, що не може повторитися і не може бути серійним. Розумієте? Типу, так, парфумер може скласти їй цю формулу, можна додати в послуги, типу, роздрук етикетки т.д. і т.п. для цього бренду, який вона сама придумала, свій персональний. Тобто поширити максимально персоналізацію у сферу парфумів. І це чудово підійде як для перебудови бізнесу парфумів для бізнесу, який вже давно займається в цій ніші, але бачить, що зараз з приходом діджиталізації він втрачає офлайн клієнта і не знає, як це змінити. Так і для тих, хто планує зайти в цю нішу, яка достатньо конкурентна, широка, але не знає, чим виділитися. Окрім базових парфумів, він може додати ось такий куточок, який допоможе освіжити і стати конкурентним.